Для людей, чіткого визначення завдань та функцій усіх правоохоронних органів та їх структурних підрозділів, усунення дублювання та паралелізму в діяльності окремих правоохоронних органів, а також залучення працівників до виконання невластивих їх функцій, визначення оптимальної та обґрунтованої штатної чисельності служб підрозділів кожного правоохоронного органу. Ці заходи дадуть змогу привести систему діяльності правоохоронних органів до звичайної європейської практики, а відповідно уникнути і дублювання, і в свою чергу зменшити злочинність і прояви злочинності, які зараз існують на території України та нашої області. Окремо слід зауважити, що діяльність правоохоронних органів і Міністерства внутрішніх справ в тому числі в першу чергу базується на профілактиці злочинності, на реагуванні на злочинність та висвітленні своєї діяльності. Я би хотів зупинитися на тому моменті, який зупиняє злочинність на першому етапі, це профілактика. Отже, минулий рік був визначений завданнями і дорученнями голови обласної державної адміністрації як роком профілактики і боротьби у сфері порушення злочинності у сфері дитячої злочинності. Що було зроблено за цей період і до яких результатів воно призвело? Разом з правоохоронними органами, в першу чергу Міністерством внутрішніх справ, було проведено 385 профілактичних рейдів.